Я теж вас дуже зайнятий.
Що за що, що зайнять?
Це нагадування про військовополонених.
Зайнять цікаво. Ну,
Нічого
Ви чи
Це не місце нагадувати про військовополонених.
цікавого і занятного.
В
У вас на сумі
Так, я
Україні, так?
нагадування.
да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців, правда?
Не у, у, супер, у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це
Ніхто не агітує.
що за точка зору?
полонені військові, які два роки в полоні. Ви не розумієте?
Сьогодні річниця
Це не точка зору.
Це треба.
теракту в Оленівці.
я не.
Два роки теракту в
Два роки, так.
Добре, ви прийшли відпочивати,
Оленівці.
Так ми
пити каву,
А ви нас заважаєте.
відпочиваємо, це ви до нас підходите, не ми до вас
пити каву.
А ви нам
Люди теж,
підійшли, так?
заважаєте.
люди теж віддихають.
Скажіть, будь ласка, ми підходимо до людей і говоримо до них Excuse me, 23 uh, musician is in captivity.
Ну, майже так, майже так, майже так.
Yes? Так, ми так підходимо.
А що так ви ще на пару язиків треба
Ну це ж ви нав'язуєтесь до нас, а
Я вам раджу
перевести?
не ми до вас.
піти зайнятися своїми справами.
А яка різниця?
Ви де живете, скажіть, будь ласка? Де ви живете?
А нам кажуть, що
Яка вам різниця?
Яка країна?
мені картоночка не подобається,
Я тут працюю.
Яка у вас країна?
тут не можна агітувати.
Ви ж
Яка у вас країна?
А це ваша ініціатива?
Яка саме?
Це позиція ЦУМу, так?
Ну, прийти розповідати, чи це чи позиція?
Це банальні правила, це банальні правила цього закладу.
Ні. Які банальні правила?
Банальні
У вас е,
Пункт правил.
правила закладу.
Покличте менеджера, будь ласка.
Я вас зрозумів.
Ви в курсі, що тільки що на Майдані азовці проводили своє дійство, де вони нагадували про військовополонених, де вони згадували загинулих.
Ваше нагадування, ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Та ви що?
це
Воно так,
Це ваша думка
ваша думка.
може, воно, це моя думка, так,
особиста. І ми не
Ну,
Так.
це моя думка.
прийшли до вас додому.
який пункт правил
І ми не
Це не ваш
порушено?
спитали навіть її,
приватний простір.
Ви прийшли відпочивати.
розумієте?
Який пункт правил
А ви нам
Ви прийшли. Я вибачаюсь,
порушено?
заважаєте.
вибачаюсь, присядь, виключи. Я з вами не хочу конфліктувати,
Ну, Людина може
Я не конфліктую,
шановний.
Навіщо ви
стояти за своїм
я просто
підійшли? Ми
бажанням, що
питаю по суті.
нікуди не
Я просто прийшов
це.
підемо, ми сидимо, п'ємо свою каву.
робити свою роботу. Я вам...
В чому ваш
Яка робота?
Ви не маєте
Що саме
навіщо до нас
підходити, ми тут
порушено?
Ви не порушуєте.
сидимо.
Ну так а в чому тоді питання?
Ви не порушуєте.
В чому тоді питання?
Ви нам заважаєте, ви розумієте? Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може ви людям заважаєте цей дракона своїми
Якщо це комусь
Це не
посланнями.
заважає,
Ви не думали про це?
картон.
то це вам розумієте чи ні?
Кому?
Якщо вам заважає те, що нагадує
Русскоязичному населенню?
Дивіться, ви розлякали вже в половину
полонених, то вас можна сказати.
Якому, правда, в очі колить?
оточуючих. Для чого ви
Нельзя
Я прошу вас, будь ласка,
це робите?
чоловік убили
відійдіть від нас.
в полоні. Убили просто, спалили термобаром.
Слухай, Шановний, ти не мені розказуй, хто воював, хто не воював.
Ви воювали десь? Ні, я просто питаю.
Хорошо?
Я просто питаю.
Питати будеш десь в другому місці, а не мене. Ще є питання?
Є питання по пункту правил.
Відійдіть, будь ласка, від нас. У нас не було до вас питань взагалі.
Пункту права, що нам все принесли?
Ви побачите.
Ну що побачиш?
Ви так спілкуєтеся ще з військовими? А, дуже гарно.
А він не знає, що це військовий, він не
А, ну
Я теж не знаю.
написано.
так, ну добре.
І ще й на ти переходите.
Вона що ви, головне, що ви знаєте.
Що це за
Ще й на ти?
Головне, що ви знаєте.
взагалі?